У Надвірнянській міській бібліотеці для юнацтва відзначили Всеукраїнський день бібліотек. З приводу цього дирекція закладу підготувала урочистості для працівників книгозбірень Надвірнянської територіальної громади. Це свято відзначається вже більше двадцяти років. У бібліотеці впевнені, у час війни книги залишаються важливим джерелом знань та натхнення, а окупант націлено нищить українські бібліотеки.
двісті двадцять одна бібліотека в Україні пошкоджена. сто бібліотек знищено майже вщент. У двадцять одній не збереглося жодного документу. Ми знаємо, ми чуємо і бачимо ту інформацію, яку подає, яка подається із телебачення і в соціальних мережах, про те, що окупанти, заходячи у міста, особливо в районні, в районні центри, нищать і бібліотеки цілеспрямовано, тому що вони розуміють, вони ненавидять українську книгу, вони ненавидять українське слово, і вони розуміють, що таке ідея, ідеологія і що таке культура і бібліотека, як її носій. Тому ці книги нищать, книги палять, особливо українські книги на українській мові. Особливо вони ненавидять літературу з історії України, особливо їх дратує Голодомор.
Окрім своєї основної діяльності, бібліотека є культурним, дозвільним та інформаційним центром. У книгозбірні займаються і безліччю різнопланових проєктів, націлених на розвиток дітей та молоді. Привітати бібліотекарів Надвірнянської громади у день свята прийшов міський голова. Зіновій Андрійович вважає книгозбірні святиною культурного осередку. Очільник громади кращих з кращих нагородив грамотами.
Самим найбільшим скарбом для гарних, прекрасних, оздоблених бібліотек, я так вважаю, у нашій громаді це є талановиті, професійні, віддані працівники. Це немов церква, наповнена прихожанами. Так само і люди, які працюють, і ми тішимося від того, що були певні сумніви від того, що період переходу від району до О Т Г, яке буде надбання, чи ми збережемо мережу. Я з гордо піднятою головою скажу, що ми максимально враховуємо пропозиції і управління культури, і все робимо для того, щоб бібліотечні установи не тільки функціонували, але наповнювалися книговиданнями. І я хочу подякувати вам, Марта Іванівна, хочу подякувати Олександру Михайловичу вам і всім працівникам бібліотечних установ. Книга доносить носій народного, носій тої традиції, культури, які ми маємо вже на протязі декілька століть. Хто би як не говорив, але гарно оформлена книга, автора і ті люди, які прикладаються для того, щоб український книговидавець мав можливість залишити за собою слід. Здоров'я, терпіння, наснаги на многі і благі літа. Свято.
Книги позитивно впливають на розвиток як малого, так і дорослого читача. Попри існування електронних та аудіокниг, бібліотеки все ж залишаються важливим аспектом життя сучасної людини. Начальник управління культури Олександр Зварчук подякував бібліотекарям за активну підтримку Збройних сил України.
З двадцять четвертого Лютого. Всі ви практично перейшли в інший статус, були зайняті іншими роботами, яких потребував військовий час. І в першу чергу вся ваша була діяльність спрямована на підтримку Збройних сил України, за що я вам дуже дякую і низько кланяюся. І так само наші хлопці, які є на передовій, знають про ваш внесок, про те, що ми робимо для них, стараємося їм допомагати тільки всім, чим можемо. Так само дуже величезний пласт роботи по допомозі внутрішньо переміщеним особам. Ми працюємо далі. Бажаю всім вам здоров'я, вашим родинам, вашим рідним і близьким, як їм не складно зараз в цей період. Десь, я думаю, що вони все-таки з розумінням ставляться до того, до тої роботи, яку ви повинні виконувати, навіть жертвуючи і вихідними своїми днями, і відриваючись від родин. Дякую вам, всіх благ і здоров'я, і найшвидшої перемоги.
Вважається, що саме бібліотекар здатен прищепити дитині любов до книжки та направити цей потяг до подальшого розвитку. Тому, поки ворог продовжує знищувати наші культурно-матеріальні надбання, варто пам'ятати про важливість українських книг та берегти їх як зіницю ока.